Реєструємося, Наташка.
Все, гарного дня.
А після сесії
Дзвонить з Т Ц К вже.
е, присутні п'ятнадцять, кворум є. Е, від загальної кількості двадцяти шести депутатів на сесію з'явилося п'ятнадцять депутатів. Згідно з законом України про місцеве самоврядування України, дев'яносто дев'ята позачергова сесія Миронівської міської ради є правоздатною і оголошується відкритою. На сесії присутні е, члени виконкому, які доповідають, е, телебачення наше, е, газети не бачу, нема. Ну і небайдужі громадяни. Нам, по-перше, предупреждаю про конфлікт інтересів. Статтю п'ятдесят шість з значком один. Депутат, який має конфлікт інтересів, перед розглядом даного питання заявляє за конфлікт інтересів і голосування, голосування участі не приймає. Нам необхідно затвердити порядок денний сесії. Вам порядок денний сесії весь розданий. Які будуть зауваження до порядку денного?
Немає.
Немає. Голосуємо. За основу.
За п'ятнадцять рішення прийнято. Е, одне питання є до включення. Е, це питання про затвердження Миронівській міській територіальній громаді е, комісії з розгляду з питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території. Е, Хто за дане питання, щоб довключити його, е, прошу голосувати. За п'ятнадцять рішення прийнято. І тепер в цілому за е, повістку денну прошу проголосувати шести питань. За п'ятнадцять рішення прийнято. Перше питання. Е, Затвердження в Мироновській міській територіальній громаді комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового, житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених тимчасово проживали на окупованій території.
Та й озвучить суму і все. Озвучте, будь ласка, що?
Доповідає Бесараб, начальник соціального відділу.
Скільки грошей військовим тим.
Е, З метою забезпечення прав громадян на отримання допомоги окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що
А, програма.
Це по внутрішньо переміщенню.
проживали на тимчасово окупованій території, пропонується затвердити склад комісії.
Я вибачаю.
Е, Склад комісії зачитувати?
Да.
Зачем?
Е, Голова комісії Козачок Валентина Віталіївна, заступник голови комісії Бесараб Мар'яна Олександрівна, е, секретар комісії Делідон Марина Валеріївна, члени комісії Олійник Раїса Петрівна, Ющишина Наталія Григорівна, Рядінська Олена Костянтинівна, Музика Наталія Васильівна, Осипчук Наталія Валеріївна, Петриченко Василь Вікторович, Савченко Ігор Самійлович, Колісник Юрій Іванович, Короп Юрій Володимирович. Прошу підтримати рішення.
Нічого нема депутатів міської ради.
Чого нема? Сівчук є.
Нема, Наташа.
Ні, там немає.
Та щас ми з аптеку включили, а по депутатах.
По постанові, по постанові е, не передбачено депутатів міської ради.
Депутатів немає депутатів.
Що, серйозно?
А гроші буде ж громада виділяти чи хто?
Ні, це гроші виділяє держава по два мільйона військовим.
А подождіть, а ну ще раз подождіть, по постанові депутати не должны бути.
Хорошо.
Ні.
А якщо ми хочемо? Ну, наприклад, нас чого?
Не можна. Не прописано.
Віктор Федорович.
Депутати обласної
Немає.
Віктор Федорович.
місцевої ради.
Віктор Федорович, твоє предложення.
Члени виконкому.
Ну, включіть голову комісії по Ж К Х. Е, в- хто там у нас? Петренко чи Руденко? Руденко. Руденко, щоб ми були теж.
Так його нема на...
То що ж нема?
То що нема? Ну нема, то нема.
Так його і не буде.
Дивіться, е,
Та, щоб ми були інформовані теж, що.
Та це ви таке сказали, його нема.
Ну його без нього можна включити? Не можна.
Звісно, можна.
Чого не можна?
Бо його згода должна бути.
А там є ті, що це саме, де вони?
За згодою.
дивіться, у нас, якщо е, вступати е, в комісію, треба писати заяву.
У нас було оголошення на сайті.
За згодою.
Ну голосуйте тоді. Получається, що. А як ви буде інформацію всі депутати? Так Руденка спитали, правильно? Е, Руденко розказав.
Ну, будуть звітуватися нам на на сесії.
Чого нам ніхто не буде звітувати.
То напиши ти, ми за тебе проголосуємо.
Це державні кошти. Це не кошти громади.
Нам ніхто не буде звітуватися.
Це державні кошти.
І не
Віть, надо буде,
Це
і...
звітують.
державні кошти.
Вітя, надо буде, відзвітуються.
А вдруг там треба щось доробити, ви скажете, треба щось.
Це так само є відновлення, і це державні кошти, і так само і тут це комісія. І це в системі людина працює, і все, це сюди, і
Це не наші гроші.
Це по програмі.
кажуть, да.
Ми тільки рішення виносимо на сесію.
Це вона в системі працює, просто людина.
Ні, то ви, виходить, ви, ви, ну, типу, до цих коштів ви, ви маєте відношення.
Голосуємо.
Ми ніяк
Ні, то ви ж комісія, що ви там будете оглядати?
Ми не маємо.
Це комісія.
Розглядатимо.
Тихо!
За склад комісії.
Ми розглядатимемо справи.
А що ми повинні голосувати? А? Що ми повинні голосувати?
Якщо людина по документах має право отримати сертифікат на два мільйона гривень, ми виносимо на сесію, ви голосуєте, ми закидаємо в програму, і тоді
Як це? Тому що на сесію винесли питання. То чому не винесли це, це питання? Це державне питання. Це державне питання.
Ми голосуємо.
держава виплачує кошти.
А, ну то ви бачите, ми ж таки голосуємо.
То правильно, бо на сесію питання.
Ми присутні там. Ну, то до чого ми?
Та включіть Руденка, в чому проблема? Ну, щоб ми були до Руденка питання задавали, не до вас.
Вітя, коли треба, вони відзвітуються.
А голосуємо.
Потрібно буде, вони відзвітуються. Зараз що тут, які питання є?
Що, Руденко?
Це не кошти міської ради, це будуть кошти такі.
Так хорошо, то якщо це.
Є комісія, хай працює.
Все, голосуємо.
Тоді побачите, як будемо виділяти два мільйона і будемо
Голосуємо.
Та не ми
лаятися між собою.
Та не виділяєте
виділяти.
Ні, ви ж не поняли, ми затверджуємо людину, правильно?
два мільйони. Приймати рішення на, на
Приймати рішення ж ми повинні.
Комісія приймає рішення.
отримання То є повідомлення, ви теж приймаєте рішення. О, ви тільки рішення приймаєте, але ви гроші не виділяєте, гроші виділяє держава це все.
Ні, то можна одного представника з депутатів. А чого, а чого ви так проти?
Ні, ми можна ще взагалі? Я не можу відміняти, можна взагалі?
А чому можна, чому не можна?
Хто є в цій комісії?
Можна, можна.
Ось о, Юрій Анатолійович, хай йде він.
Ні, ну подожди, при чому тут Ігор Анатолійович?
Нащо я там? Там є е, Руденко. Ну, комісія.
То Руденка ж не хотять вони.
Ну так Руденка нема, може він откаже.
Хоче.
Хоче? Ну запиши Руденка.
Та Руденко, ну щоб ми до Руденка питання задавали, а не до вас. Ну правильно, до Ігоря Семеновича
Запиши Руденка.
Добре, я доключу.
ми питання задавайте.
Чи до Колісника.
Руденка доповнив.
Та вони як треба, то відзвітуються. Прийдуть представники.
Там громадські організації повинні бути.
Голосуємо. А?
Третя частина від комісії – громадські організації.
Федорів.
То в нас вся міська рада таке.
Голосуємо. І Руденка допишеш.
Хорошо.
Ні, Руденка дописуємо, щоб там були питання до Руденка.
Голосуємо. Голосуємо.
Нікого не хотять. Вони не хочуть нікого більше.
Ні, Руденка допиши.
За п'ятнадцять рішення прийнято.
Ти буде.
Наступне питання.
Про надання одноразової матеріальної допомоги військовослужбовцям та членам їх сімей.
Давайте об'єднаємо, хай назве тільки цифри.
Об'єднаємо друге.
Добре, об'єднуємо два питання.
Да.
Да, да, да.
Е, По військовим чотириста сорок тисяч, а на лікування жителів громади двісті вісімдесят вісім тисяч.
Голосуємо.
Що, голосуємо?
Голосуємо.
Друге, третє.
За. Друге і третє питання. п'ятнадцять рішення прийнято.
Дякую.
Про внесення змін до рішення Миронівської міської ради номер шістдесят три чотирнадцять вісімдесят два вісім про затвердження завдання на розроблення комплексного просторового розвитку території Миронівської територіальної громади Обухівського району. Доповідає Обух Олійник, начальник відділу містобудування.
Так, внести зміни до додатку до рішення Миронівської міської ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року про затвердження завдання на розроблення комплексного плану просторового розвитку терито-, території Миронівської міської територіальної громади Обухівського району Київської області. У зв'язку з коригуванням пункту сім завдання на розроблення комплексного плану просторового розвитку території Миронівської міської територіальної громади Обухівського району Київської області, а саме цифри вісімсот нуль нуль чотири кома шість га замінити на вісімдесят нуль нуль чотири шість га. У зв'язку з цим викласти додаток в редакції, що додається. Е, питання.
Є
У мене питання.
Комісія, що каже.
А скажіть, будь ласка, а в зв'язку з цим тендер ліквідовується?
Е, дивіться, е, так як був Саша присутній на комісії, щось він не, не, не зайшов, його просили зайти.
Скасовується?
Ні, то позвіть його, щоб він теж.
О, да, ну що, ну він должен був об'яснити питання, чого він не, не прийшов.
Це його питання.
Ні, ні, то в мене питання до вас особисто.
Е, дивіться, о, дивіться, а аукціон, як він так розказав, що відбувся по цифрі вісімдесят.
Та мені не треба, як він каже, ви мені скажіть, десятого грудня внесли зміни в аукціоні у технічне завдання. От, оце, що, а зараз ми через ти-, тиждень спустя ми це затверджуємо. Що ми затверджуємо?
Ну, дивіться, ви ж на комісії не були, ще хай він прийде і об'яснить цю ситуацію, Саша.
Та, ну, може, може, не об'яснять, я,
Комісія на роз... комісія,
На комісії, да,
я не...
комісія на розгляд сесії.
тому що, да, там, що він, е, е,
Та він трубки не бере, я йому сказав, що я тут.
Обідай.
Поставте на голосування.
нічого він.
Да. Він же не голосує.
Ну що тут взяв на печатку, виправляти треба його.
Ну, там було чотири нуля, а, а треба три нуля, но печатка по нулях. О, ну, аукціон відбувся на
Три,
Ну це тут оце виникло таке питання.
вісімдесят, не на вісімсот.
А, ці, а сума?
Е, Сума, ну то сума яка там, тридцять, на півтора мільйона менше чи що сказали?
Є ваші яка зробилися дані надрукування тендерів.
тридцять три і п'ять.
Але факт є факт, то що тут нагнітати цю?
Аукціон теж на вісімдесят відбувся, не на вісімсот.
А де Івченко?
Ми розуміємо, що це десять громад таких треба, щоб було
Стартувала сесію питання.
Стартував аукціон з якої?
вісімсот.
З вісімсот?
З вісімдесяти.
Ні, стартував з вісімсот.
Це коли було перше у двадцять четвертому році.
Де він? Він на сесію вокруг ходить.
Ні, ні, ви не зрозуміли.
Рая, стартував з вісімсот.
А, так.
З вісімсот тоді, тоді.
І, і, і,
Зміни внесли під час реєстрації
А, реєстра...
і під час аукціону було звернення там
учасників.
Е, люди, які...
тих організацій, які участвували.
І вони замітили цю помилку і дали, да, стартували вісімдесят.
Да, і вони прописали, що треба скасовувати аукціон. Ви не скасували його. Зараз заднім числом робите зміни.
Ну, це не... Дайте Саша, він же ж
Та я йому сказав, що
якийсь такий странний.
Де?
Та що воно поміняє?
зараз він.
Давайте голосуємо. Ну що тут?
Нічого не поміняє все рівно, що він прийде, не прийде, так.
Ну є опечатка, є помилка. Виправити і все, і працюємо далі.
Ну голосуй. Голосуй.
За п'ять. Утрималось вісім, не голосувало.
Саш, я ж тобі казав, прийди на сесію. Ти не чув чи що? Та я розумію, що ти говорив, що ти тобі сесія
Ну, так говори.
Ну, тепер
Розкажи людям.
Саша,
Та він при чому?
ну, а він при чому? Що?
Ну, нас цікавить, е, цікавить це питання про внесення змін до рішення. Як вийшло, що на вісімсот, да, чи що там?
Ну, я не знаю, хто приймав рішення, але ви приймали рішення, напевно, в якомусь році про розроблення комплексного плану і завдання на нього. І, відповідно, опублікували його, да, на веб-сайті міської ради. Я оголошував закупівлю відповідно до потреби комплексного плану. І є технічне завдання, і в тому числі вимоги до учасників і так далі. Е, учасник, один із учасників, невідомо, він система не показує, звернувся, що у нас е, не вісімсот гектар, а вісімдесят. Що в нас у технічному завданні відповідно до прийнятого рішення е, ну, не відповідає площа громади.
Ну, технічна помилка.
Да, технічна. Він звернувся до цього, я на підставі його звернення по своєму законодавству, я просто вніс зміни до тендерної документації. А зі сторони фахівців, з якими я спілкувався, архітекторами і так далі, вони рекомендували просто внести зміни, визнати технічною помилкою, тоді прийняти рішення, ну, цифру в прийнятому рішенні. Тому що тому що у нас немає
На тендері питання вісімдесят
Аукціон правильно пройшов?
Аукціон пройшов на вісімдесят гектарів.
Я говорю,
А рішення на вісімсот було. А рішення яке було на вісімсот?
Рішення приймали в якому в документі, який опублікований на сайті, вісімсот.
Ми не проти того всього, хоча там дуже багато питань, але питання стоїть інше. В технічному завданні, яке затверджене рішення, і воно вноситься на тендер, виноситься, так? Ми просто взяли і змінили цифру. Просто взяли і змінили цифру. Тоді скажіть, будь ласка, навіщо зараз нам? Внесіть зміни, поміняйте. А зараз підстава йде проста, дуже проста. Бо по цій справі, ви ж теж розумієте, то якщо на тридцять п'ять мільйонів будуть тягати нас усіх, як оцих цих, як вже тягали.
Ну то нереально, вісімсот гектарів, вісімсот.
Бо треба, вони ж прописували, оцей учасник прописав, що треба скасувати аукціон, внести зміни і провести аукціон.
Щоб нас опять тягали по всяких слідчих.
Ні, Віталій Миколаївич, ви поняли, у нас рішення було перше.
Ну, я поняв, я
Нам треба змінити рішення зараз.
Зробіть його правильно,
Змінити рішення і об'явити заново.
внести зміни, скасувати торги по новій, зробити правильно красиво.
Все, проголосували? Рішення не прийнято.
Скасувати торги так теж
Самі крайні.
Ну то хто ж ну, хтось відповідає за правильне внесення даних?
Про розгляд- Про розгляд звернення робота Гранова щодо встановлення пільгової орендної ставки на землю. Доповідає Магдаленко Ірина Олександрівна. Начальник відділу.
Шукаємо папки.
Значить, до Миронівської міської ради надійшло звернення від товариства з обмеженою відповідальністю «Робота Гранола», з яким укладений договір оренди е, між Миронівською міською радою і цим підприємством на земельну ділянку в місті Миронівка по вулиці Соборності е, з визначеним кадастровим номером, на якій розміщений зареєстрований ем, індустріальний парк Миронівка. Значить, вони просять встановити їм пільгову ставку орендної плати е, для сплати, е, для спла- орендної плати і е, також е, м, посилаються на чинне законодавство. Е, Значить, розглянувши договір е, оренди, який був укладений, м, вказаної земельної ділянки, який був укладений за результатами е, земельних торгів аукціону. М, Згідно протоколу аукціону була визначена орендна плата в розмірі сімсот вісімдесят дев'ять тисяч двадцять дев'ять гривень тридцять дев'ять копійок е, без П Д В на рік е, за вказану земельну ділянку, е, враховуючи, що згідно умов договору земельної ділянки зменшення е, орендної плати, м, перегляд орендної плати в бік зменшення не дозволяється. Е, Також відповідно до чинного законодавства, е, Закону України про оренду землі, Земельного кодексу та Податкового кодексу, е, пропонується надати рішення про відмову товариству з обмеженою відповідальністю «Робота Гранола» в застосуванні пільгової орендної ставки е, для розрахунку орендної плати по договору оренди землі від шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року на земельну ділянку в місті Миронівка по вулиці Соборності з визначеним кадастровим номером. М, Також пропонується повідоми-, направити на електронну пошту заявника, м, це рішення за підписом КЕП і запис-, забезпечити фіксацію інформації про час та спосіб направлення. Рішення набирає чинності з моменту його прийняття і може бути оскаржено до Київського окружного адміністративного суду в порядку і в строки, визначені чинним законодавством.
Ми залишаємо ту саму суму, яка вони, вони на аукціоні.
Да, да.
Е, Відмова в застосуванні пільгової ставки, так, орендна плата залишається на тому, на тому рівні, яка була
Про відмову рішення.
Голосуємо.
визначена згідно е, аукціону.
Рішення про відмову.
Да, да, рішення про відмову.
Голосуємо.
Не можна міняти.
За п'ятнадцять рішення прийнято. Наступне питання.
Наступне про погодження передачі частин орендованої земельної ділянки в місті Миронівка по вулиці Соборності товариством з обмеженою відповідальністю «Робота Гранола» в суборенду. Значить, це товариство також звернулося з проханням надати частини орендованої земельної ділянки. Е, Це три частини е, площею е, нуль двадцять один га, це двадцять одна сотка, двадцять дев'ять соток та п'ятдесят соток. Е, загаль-, загальна площа цих трьох частин – це один гектар. Е, Просять надати в суборенду м, без зміни цільового призначення товариство з обмеженою відповідальністю М Р Н К «Генерація». Е, Надається, е, пропозиція про Надати, про надання погодження передачі в суборенду у відповідності із, із е, договором про е, договором оренди земельної ділянки. Е, Комісія погодила.
А скажіть, що вони, що вони будуть виробляти оці, ну що, кому ми здаємо, що вони будуть?
А, а в мене питання, що значить без зміни цільового призначення? Тобто це буде індустріальний парк?
А в нас, ну, а в нас індустріальний проект, е, парк і так там і є.
Ну надо, ну а, а ж беруть суборенду теж для індустріального парку?
Да. Просто е, це ж індустріальний парк, там же ж різні.
А що, а що це таке? Це, це...
Ви ж ну, була ж погоджена концепція Миронівської міської ради, там же ж різні е, ф- ну, м, виробники, там фірми збираються і на цій території виро- одні відкривають виробництво, другі е, доставку там цих всіх якісь.
Ну, а можна, наприклад, узнати, що ці будуть робити?
е, Ну, конкретно, я думаю, можна, просто що в даному, ка- в даному випадку, зараз я гляну, що мені тут вони зазначили.
Це якесь щось таке воно не
Ну, ми понадавали, а тепер дихаємо, задихаємося
Ні, дивіться, Ір, мо-
Ні.
вночі.
Ір, можна питання вам? Е, цей.
Да.
Ми згідно законодавства маємо право, е, вони мають право передати суборенду?
Надати, да, надати в суборенду е, мають.
То все, які проблеми? Вони платять гроші.
Ні, ну в мене питання, Іра.
Значить, дивіться, значить, дивіться, М Р Н К, дивіться, в мене є виписка е, з юридичних, е, з, з реєстру юридичних осіб на е, цю юридичну особу, яка е, планує взяти в суб, ну, як, якщо буде
Іра, дивіться.
Ага.
надана згода, е, в суборенду земельної ділянки. В них види економічної діяльності: торгівля електричною енергією, виробництво електричної енергії, передача електроенергії, будівництво споруд електропостачання, купівля, продаж власного.
А то вони вже ставлять їх.
Ну, не знаю. Надання, експлуатація власного нерухомого майна, управління, комплекс, комплексне обслуговування об'єктів.
Це не всі.
Тобто, я так розумію, що ця М Р Н К генерація будуть займатися постачанням е, ну, електроенергії чи, можливо, якоїсь, ну, електроенергії для забезпечення.
Хай будуть.
У мене питання є, дивіться.
Да.
Ну, як я розумію з ваших слів,
Ну.
ін- під е, словом інду- індустріальний парк, тобто в них е, цільове призначення для індустріального парку, так?
Ні, дивіться.
Як?
Земельна ділянка має цільове призначення одинадцять нуль два.
Промисловість.
Да. Для е, одинадцять нуль два код е, це для е, розміщення, експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості.
Промисловість. Землі промисловості.
Тобто в межах цього цільового призначення. Те, що земельна ділянка використовується для розміщення індустріального реєстрації індустріального парку, вона в межах цього цільового призначення.
Так? Зрозуміло. Тобто, я правильно вас розумію, що якщо далі, от, допустим, воно ж робилося як індустріальний парк, що там нам казали, там будуть заводи, пароходи і все проче, да? Вибачайте, що так сказав. Е, тобто вони всі оці компанії, які там будуть участвувати, вони будуть брати в суборенду
Суборенда.
Да?
граноли.
Да.
Я
Ну, ось в мене схема є, е, яку надали.
Я ж правильно розумію, так? Да? Я схема не дам, не треба схема, я ж ми ж Уявляємо, так? Тобто всі, хто там буде знаходитися в цьому загалом індустріальному парку, вони будуть брати суборенду в гранули. Я правильно розумію?
Але з дозволу міської ради.
Я думаю, що
Ні, ну понятно, так.
Але з дозволу міської ради. Якщо ми не захочемо дати дозвіл, то ми не дамо.
Але якщо тут говорять, якщо, диви, якщо говорять, що вже ставлять е, сонячні панелі, там чи що ставлять, да?
Ще не ставили. Вона перепутала з твоїм полем, е, вона перепутала, вона перепутала, <laughs> вона перепутала.
То це, це не моє поле, Вітя. То це, це наше поле, да.
Ні.
Це, що ж, то дивіться, то з- якщо ставлять ене- енергетику, да, то це енергетика, це не промисловість.
Наташа. Та Наташа перепутала там, де е, на окружній, на окружній у когось там ці
Над дорогою ставлять.
То не індустріальний парк.
сонячні батареї, то взагалі
То не
То не
Ігор.
те, то не те,
Це
То не
індустріальний парк.
вони викупили
вона думала, що
індустріальний парк.
земельну
Ні, ні, я
так.
ділянку, то не туди.
за те говорю, що це.
Індустріальний парк — це чисто територія заводу.
То подождіть, то що,
Заводу.
Є питання?
Гранола взяла в оренду всю територію індустріального
Нема, голосуємо.
Голосуємо.
парку чи що?
Да.
Да, да.
Голосуємо.
Е, Гранула главна.
Голосуй.
Але погодження все одно у нас. У нас так в рішенні прописано, коли ми надавали в оренду.
Вітя, голосуй.
Питання не голосуєш.
За.
За десять, утримались два, не голосувало три.
То не балакайте, а голосуйте.
Давайте переголосуємо.
Давайте переголосуємо.
Розірвало.
Та я не хочу.
Проголосуємо. Гуля-ля-ля.
Ну давайте переголосуємо.
Ні, ну то може хтось і не.
Та ну що це таке?
Що?
Що переголосовувати?
Ні, ну то може вони не.
Люди свою думку висказали.
Саме перше піднімалося це, переробний завод сміттєзвалища, да?
То в чому, то в чому проблема?
В індустріальному парку казали, що
Та не так воно взагалі.
Ні, це не так.
це.
Нема, нема, нема.
Це не так.
Це не так.
Дивіться, індустріальний завод — це чисто інші речі.
Я розумію.
Це нас гощали цими, цими штучками такими.
Якщо ви хочете розвивати індустріальний парк і промисловість, то треба голосувати.
Пластівці і енергетичні батончики.
Дивіться, давайте, дивіться.
Про що хай роблять?
Ну давайте я не встигну.
А якщо не хочете, а якщо не хочете, то не треба нічого це робити.
Давайте переголосуємо. Дивіться, дайте я вам поясню. Дивіться.
Хай стоїть цей завод і хай стоїть собі той гектар те поле.
Давай, дайте. Подожди секунду, давайте я вам поясню. Дивіться, ми нічого, ми коли давали їм в оренду через аукціон, там прописано з дозволу сесії. Вони просто хочуть передати суборенду, щоб хтось щось робив, я так розумію, правильно?
Почали вже.
Ну це правильно, щоб хтось щось робив. Якщо ми не передамо в суборенду е, цю земельну ділянку, то нічого вони не почнуть робити.
Да, на умовами, умовами договору.
Це ж індустріальний парк так і звучить. І, і це юридичний індустріальний парк, Юрій Анатолійович.
Воно все одно не пройде.
Ви ж це все гарно розумієте, тільки просто так вузько говорите. Це юридичний
Ну давайте переголосуємо, я не встигла
Є,
це.
наверху.
є, є.
Віктор Федорович, а чого ви самі не могли комусь передавати, да, а чого міська рада самі не могли його?
Я Вітя, чесно, я не проти.
Ну це теж питання теж до нас. Ми могли б це самі
Чого?
Так мало, це, по-перше, людей
робити.
А тепер ми їм даємо, щоб вони там заробляли
треба зацікавити. Людей треба люди дійсно
І з таким
гроші, нічого не робили.
захочуть, якщо вони прийшли.
бюджетом, і з таким бюджетом ми могли самі робити, так?
Ні, то ви правильно кажете, що ми могли б самі це доробити індустріальним, але ж це треба комусь займатися. Е, Андрій Васильович, правильно? Ну хто буде е, займатися цим індустріальним парком? Скільки простояв?
Та в нас, Вітя, на перемоги, да, по триста, по п'ятсот тисяч платять за п'ятдесят квадратів. Я взагалі теж не знаю. А тут тридцять гектар. Ми, ми не в состоянні їх дати в оренду.
Але ж по перемоги скільки боролися і благодаря Віталію Миколаївичу, і скасували акт постійного, е, правильно, Віталій Миколаївич, акта постійного користування, благодаря Наташі, благодаря вам, і ми віддали його. І люди ж платять по перемоги. Так само і тут нехай платять.
Там тільки одної землі, ну, там десять гектарів, і нормальна тема.
Я не, я не бачу тут взагалі проблеми вообще.
Вони мені договори давати.
Ну, голосуємо чи ні?
Давайте попробуємо ще раз.
Переголосовуємо? Переголосовуємо?
Давайте попробуємо ще раз.
Давайте. Голосуємо.
Ой.
Щоб менше не було.
За дванадцять, рішення не прийнято. Утрималось один, не голосувало два.
Далі що?
Все.
Все.
Да.
Всі питання, які виносились на сесію, розглянуті, сесія закрита.
То що, Валя йде чи, чи коли?